Так, всім привіт. Починаємо новий блог. Не знаю, як його ще назвати. Мій перший, перше моє відео, де я буду розповідати, що я купую, де я купую і за скільки купую. Отже, живу я в Іспанії вже більше шести років. Нещодавно почав займатися купівлею вінтажних різних речей, їх продавати, щось колекціонувати, щось для себе залишати. <clears throat> От, сьогоднішній мій похід на міні-барахолку. Я знайшов ось такі речі. Придбав, не знаю ще, чи буду їх продавати, чи ні. Вони абсолютно нові. Англійська чашка, принт, шість чашок нових, запечатаних. Ось. І є ось порцеляна теж. Тільки три, без блюдечок, гарні. Не знаю, можливо, залишимо на чай, можливо, будемо продавати. Далі переходимо. Ось така іспанська статуетка. Порцеляна. Має марку Tengra, Made in Spain. Дама з собачкою і з парасолькою. Потрібно її помити, розрівняти. Ось в такому стані, хорошому, без сколів, без тріщин. І також ще от така дівчина з капелюшком. Гарна іспанська порцеляна, дуже якісна. Далі. Дав, заплатив я за них по десять євро. Цей набір п'ять євро. Повністю. Далі такий фотоапарат Sony. Ще не знаю, чи він працює, чи ні. Не вдалося мені його зарядити. Буду пробувати зараз шукати. Наступний такий ножичок. Це те, що я люблю, чого у мене найбільше. Гарний ножичок, працює все, ліхтарик, ручка, флешка. Все є, все кльово, хороший стан, дуже гостре лезо, швейцарський. Далі ось такий типовий іспанський ножик. Наваха він тут називається. Маленький, невеликий, але дуже має багато поціновувачів серед колекціонерів. Приблизні його роки виготовлення десь шістдесяті, сімдесяті. Це якась трошки підпільна робота, бо немає ніякого, ніякої марки, хто його виробив.
Але це іспанський стиль. <clears throat> Наступна ось така брошка срібна. Я вже її перевірив. З американського долара. Рік тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік. Дуже багато. Чомусь є, от трапляється в Іспанії таких брошок з різних монет великих. І вони їх випилюють і робили брошки раніше. Ходили от іспанські сеньори з такими брошками. Наступна ручечка. Gold Ring West Germany. Хороший стан, нічого особливого, ні такого немає. Але гарний стан, гарна ручка німецька. Того я її взяв. За скільки я її взяв? Десь два чи три євро. Ножичок цей три. Цю брошку дав двадцять п'ять. двадцять п'ять євро вона обійшлася мені дорого. Цей дядик хотів, це я в нього купив ці статуетки і цю брошку. А, цей фотоапарат за п'ять євро я купив. Оцю відеокамеру купив також з зарядним пристроєм, з касетою додатковою. За ню я дав десять. Працює. Хороший стан, ніби нема таких сильних потертостей. Побачимо. Так, Garmin, навігація. Купив я її трохи раніше, вже так сьогодні вирішив її показати в кадр. Скільки я за нього дав. Немає ні зарядного, не знаю, чи вона працює, ну десь три євро небагато. Годинник також десь три чи чотири євро він обійшовся, тому що я його купляв разом з ножами. Seiko, Automatic, працює, сімнадцять камінь. Працює, все супер. Касета. Ось такі покупки сьогодні у нас лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Коли я опублікую, ще не знаю. Строго не судіть. Перше моє відео на камеру, без тексту, без підготовки. Вирішив швидко вам показати. Далі тут буду показувати, що в мене є. Багато чого цікавого. Трошки бардак. Ось так. До зустрічі. Підписуйтесь. Буде новий у нас канал. Ще один <laughs> сотень чи з десяток. Ну, в Іспанії небагато україномовних. Я ще не трапляв. Російські мовні є хлопці з Одеси, десь там знімають, на ми не пересікаємося. Багато бачу, купують також, але канала не мають. Я раніше виставляв відео без Без озвучки, а так якісь шорти коротенькі. Зараз вирішив вже записувати голосові, трошки довші. Ну, цікаво цим ділитися, показувати, що тут є, поскільки воно є в продажі. Буду вам також розказувати, продаю на Etsy, на eBay, на місцевих сайтах. Зараз трошки з цим проблематично, але я думаю, ми це вирішимо питання. Такий ножичок на сайті може коштувати тридцять євро, двадцять п'ять, тридцять п'ять. Невеличкі такі ножі в тому стилі іспанському. Ось так він закривається. Його потрібно трішки полірнути, привести в належний стан. Це я вже буду вам потім знімати і показувати, як я це роблю. І що в кінцевому варіанті, як воно виглядає. Ось так, невелике відео. Ставимо лайки, підписуємось. До зустрічі.